Добрий вечір. В ефірі прямому каналу «Еспресо» «Година Че». Сьогодні ми виходимо о 21, рівно о 21. Сьогодні вийшло трошки пізніше. Сподіваюся, що завтра вже такого не буде неподобства. Тому з 9 до 10 вечора головні підсумки поточного дня ми підбиватимемо саме на нашому каналі в програмі «Година Че». Сьогодні це понеділок, 24 листопада. Сьогодні говоритимемо з нашими гостями про коаліціаду, яка нарешті закінчилася, про її перші підсумки, які можна вже підбити, а також про розподіл портфелів як у міністерствах, так і в парламентських комітетах. Ну і, звичайно, поговоримо про ситуацію на Донбасі трішечки. Гостями нашої студії стануть Ігор Попов, представник радикальної партії Олега Ляшка, президент аналітичного центру «Політика», обраний депутатом народним України за списком партії Олега Ляшка, Іван Крулько, представник політпартії ВО «Батьківщина», також обраний депутатом за списком «Батьківщини», і Антон Геращенко, трошки він запізнюється, дуже на нього чекаємо, це радник міністра внутрішніх справ, обраний нардепом від партії «Народний фронт», і Юрій Левченко, представник партії ВО «Свобода», яка, на жаль, не прийшла до парламенту. Втім, сам Юрій Левченко, як мажоритарник, переміг у окрузі номер 223 в місті Києві саме від партії «Свобода». Вітаю всіх, дякую, що прийшли, друзі. Я от читаю зразу стрічку новин, хочу донбаську тему трошки підняти і від вас почути коментар цієї заяви. Верховний представник ЄС висловилися за автономію для Сходу України, пише видання LB.ua. Могерини считает ошибкой ЕС поздно начавшийся диалог между Россией и Украиной. Верховный представитель Европейского Союза по иностранным делам, мовою оригиналу читаю, и политике безопасности Федерика Могерини, вона сама италийка, заявила, что Европейский Союз ожидает от Украины предоставления автономии ее восточным областям. Далі цитата з видання «Кур'єр», пише про це видання українське вже «Дзеркало тижня». Цитата: «Уважение к культуре», чого вона чекає від політики ЄС і України, «уважение к культуре, языку людей, статуса автономии для Востока и институциональных реформ», ответила Могерини на вопрос, чего ЄС ожидает от Києва. Чи ми можемо очікувати зміни політики Євросоюзу щодо врегулювання цього питання з наголосом саме на автономізацію Сходу України, пане Ігоре?
Ми побоювалися, що Федеріка Могеріні в своїй минулому житті мала певні стосунки із керівництвом політичним Російської Федерації, і коли її призначали, боялися, що це станеться. Це зараз сталося. Я думаю, що тут більше її особиста позиція. Проте, якби це було тільки її заява, це не було б так боляче, але і Штайнмаєр оголосив, що вони не хочуть бачити Україну в НАТО. Тобто це дуже негативні сигнали з боку Заходу, з боку Західної Європи щодо України. Вони втомилися від України, але в наших силах все переграти. Якщо ми зараз ударними темпами тут подолаємо всі наші проблеми, переможемо ворога, нікуди вони не дінуться, візьмуть нас і в ЄС, і не будуть лізти в наші внутрішні справи, і візьмуть нас в НАТО.
Пане Юрію, ваша оцінка, чи є зараз перегляд взагалі політики Євросоюзу і НАТО, Штайнмаєр, Могеріні, щоправда, якщо я не помиляюся, генсек НАТО сказав, що Україна, майбутнє України саме в НАТО і жодного перегляду цієї позиції немає.
Так, сказав, що навпаки. Ну, по-перше, щодо конкретно цієї цитати, яку ви зараз згадали, Варто було б побачити перше джерело, тому що я <laughs> маю певний досвід, іноді перевіряю те, що наші журналісти перекладають заяви певних західних політиків, і потім, як виявляється, коли дивимося перше джерело, там зовсім інше було сказано. Тому не можна гарантувати, що вона справді сказала про автономію. Можливо, вона казала щось як на кшталт децентралізації чи щось інше, а переклала як автономію. Це по-перше. Хоча, звісно,
Уже як було з інтерв'ю німецького міністра закордонних справ, це Вестервелле казав, так, якщо не помиляюся?
так.
Коли потім канцлер Меркель пояснювала, що малося зовсім не те, що він сказав.
Був такий випадок. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Був такий випадок, коли наші ЗМІ, особливо на інтернеті, розтрубили, що Вестервелле тоді сказав, що нібито Німеччина виступає за федералізацію України, а як потім виявилось, нічого такого він не говорив, і була офіційна заява німецького уряду, що це не так.
Ангела Меркель.
Тому треба побачити перше джерело. Хоча, звісно, як сказав колега, є проблема з Могеріні, що вона, будучи в уряді Італії, показувала завжди проросійську політику, і була певна проблема з цим. Хоча, коли її призначали на цю посаду, якраз вона майже публічно пообіцяла, що такого не буде, що вона буде, скажімо, думати суто про інтереси Європи і жодним чином не робити крен в сторону Росії. Але я би цього не приділяв великої уваги, такої ваги. Чому? По-перше, то, що я сказав щодо першого джерела. По-друге, насправді ця посада уповноважена по іноземним справам ЄС, вона дуже така бутафорно-декларативна. Всі справжні рішення приймаються консенсусом на рівні Ради міністрів, на рівні інших відповідних органів ЄС. І вона може говорити що завгодно, але за великим рахунком воно напряму не відображає реальну політику Європейського Союзу. Бо Європейський Союз – це дуже неоднорідне середовище. Є Велика Британія, є Прибалтика, є та ж сама Польща, інші країни, які виступають максимально в підтримку України. Є країни, такі як Італія, на жаль, як Німеччина, які десь на межі. А хоча поки що жодна країна як індивідуальний суб'єкт не заявила про такі речі. Тобто я думаю, що так, що поки хоча б одна із серйозних великих країн ЄС напряму не скаже отакі речі про автономію Сходу або про федералізацію України, нам нема що боятися. Нам треба робити свою справу, розбудовувати країну. Тут ключовий момент, щоб ми тиснули на них нашими справами. Бо якщо ми нічого не робимо, якщо ми самі, у нас, наприклад, працюють російські банки, але при цьому ми вимагаємо від ЄС більше санкцій, так? Або, наприклад, ми не дуже хочемо воювати, але вимагаємо від них зброї, то, звісно, не буде такої реакції.
Пане Іване, чи справді нам треба більше працювати і не боятися подібних заяв від чиновників, які представляють країни, які не зовсім схильно ставляться до нашого членства ймовірного в ЄС та НАТО?
Ну, безумовно, наших стратегічних партнерів ми повинні слухати, але не означає, що дослухатися в усьому. В першу чергу, мені здається, що Україна має діяти відповідно до своїх національних інтересів. І я вам скажу, що не завжди те, що нам говорять із Заходу, воно врешті-решт було добрим для України.
Я вам приведу приклад, коли за кілька місяців до проголошення незалежності України в парламенті ще УРСР виступав Джордж Буш-старший, президент Сполучених Штатів, і казав: забудьте про незалежність. Але це не означає, що через кілька місяців Україна проголосила незалежність, і Сполучені Штати таки визнали Україну як незалежну державу. Безумовно, ми колись повелися на ідею, історію про те, щоб надати Криму автономний статус. І це, врешті-решт, призвело до того, що Крим став окупований. От, він ніколи себе до кінця не вважав Україною і завжди спекулювали на темі автономії. Хоча з точки зору повноважень це було трошки інакше. Тому, насправді, я згоден тут з тим, що невідомо, як переклали те, що сказала пані Могеріні. Але, зрештою, незалежно від того, що вона сказала, але ми прекрасно розуміємо, що навіть ті закони, які були прийняті 16 вересня і які надавали статус ширшої з точки зору самоврядування Луганщині і Донеччині, частинам районів, це ні до чого доброго не привело. Навпаки, відразу ці домовленості мінські абсолютно необґрунтовано, навіщо їх було робити, але вони були порушені з боку Росії і з боку терористів. І тому, мені здається, ми повинні до всіх цих питань підходити дуже і дуже обережно і дуже і дуже виважено. Насправді, те, що нам будуть говорити і посилати сигнали про те, що Україна не має шансів в найближчій перспективі стати членом НАТО, на це не потрібно вестися. Треба зробити свою домашню роботу. Для цього потрібно для початку внести зміни до законодавства. І якраз «Батьківщина» домоглася до того, що в коаліційній угоді збереглося, а точніше було введено окрема теза про те, що Україна змінить позаблоковий статус, скасує його і поновить членство, ідею на членство в НАТО. Так от, нам це треба зробити. Другий момент. Нам потрібно готувати і ставити перед НАТО після цього питання про приєднання до плану дій щодо членства, виконати план дій щодо членства, а тоді логічно буде стояти питання про членство. І коли це настане, ніхто не може зараз сказати. Дуже багато залежить від України, ну і, безумовно, від готовності НАТО. Це безперечно.
Ну, давайте, дякую. До наших внутрішніх справ перейдемо. В ніч проти п'ятниці члени, представники партії, які перемогли на виборах, нарешті парафували коаліційну угоду. Сталося диво, дуже довго торгувалися, домовлялися, місяць майже писали цю угоду. Парафування сталося. Зараз перейдемо до парафування. Перед тим, як перейдемо, я хотів, щоб ми одне відео подивилися в п'ятницю в річницю Майдану. Тут ми говорили в цій студії з Юрієм Сиротюком та Зоряном Шкіряком взагалі про те, наскільки країна змінилася за ці півроку після перемоги революції, і анонсували відео такої нової української Наталі Поклонської, яка живе не в Криму, а в Миколаєві. Така невідома прокурорша. В інтернеті з'явилося відео, яка приїхала на шикарному «Лексусі» до Миколаївської прокуратури. Давайте це відео подивимося, а потім поговоримо, наскільки українці зможуть люструвати свою нову владу. Будь ласка.
А вы с какой прокуратуры? С какого района? Ну, вы прокурор какого района? Ну, как я спрашиваю? <laughs> Ничего себе! Прокуратура гоняет на машинах. Сколько такая машина стоит?
Это непосильным трудом нажитое, да?
Видать, да.
Номера случайно попались, видишь?
Да.
Как, да? Просто так, по очереди, наверное. Чи хорошо попросила?
Вот это да.
Хорошо попросила, наверное.
Ну да.
Да.
Хорошая.
Наверное, в кредит взяла, да?
Да. Наверное, да. <laughs> Вот это да. А сколько ж такой стоит? И кто его
Ну, наверное, дороже, чем «Жигули», я так думаю.
Кто его заправляет?
Ну, ось такий не зовсім новий Lexus, треба визнати, але достатньо розкішний, шикарний там шкіряний салон. Ну і номер ВЕ 4884 АІ. Я думаю, що журналісти-розслідувачі дізнаються, кому належить цей автомобіль і чому співробітник Миколаївської прокуратури на ньому їздить. Друзі, чи зможе нова коаліція провести справжню люстрацію в українській владі? Бо от я читаю ще теж стрічку новин, що Харківський суд скасував розпорядження про знесення пам'ятнику Леніну на Харківській площі Свободи. Знову ж таки, видання ЛБЮА, читаємо оригіналу. Харьковский окружной админсуд частично удовлетворил иск Харьковского горсовета, отменив распоряжение председателя Харьковской областной держадминистрации Балуты в части принятия мер по демонтажу памятника Ленина, расположенного на площади Свободы в Харкові. Будь ласка, ваш коментар.
Насправді, я в цьому впевнений, що іншого шляху для України, аніж як іти дорогою люстрації, просто немає. Тому що це питання, по-перше, викорінення корупції з органів влади. І безперечно, що питання доходів і особливо витрат чиновників, воно має стати обов'язком при складанні декларацій. Я думаю, що ми повинні рухатися тим досвідом, який був запропонований в Сінгапурі. Там було дуже радикально, коли якщо в 10 разів перевищували витрати над доходами, то за це наставала смертна кара. І таких смертних вироків в Сінгапурі було реалізовано кілька сотень. Це призвело до того, що Сінгапур сьогодні перше місце має по нетерпимості до корупції і по низькому рівню корупції.
Ну, в Сінгапурі, здається, мусульманство, правильно, панівна релігія, тому їм там проще запровадити, простіше.
Безумовно,
При владі китайці. І тому все-таки це не синтоїзм більше.
Це не має значення, хто там, яка там релігія насправді. Безумовно, в Україні смертна кара заборонена, але якщо за такого роду злочини, коли витрати перевищують над доходами в рази, буде конкретна кримінальна відповідальність, то, безперечно, такі випадки будуть траплятися якомога рідше.
Дякую, пане Ігоре, пане Юрій, дуже коротко. Щодо цього відео, потім перейдемо на рекламу, а потім поговоримо про коаліцію.
Закони ми змінимо, проте змінених законів недостатньо. І зараз законів достатньо є для того, щоб карати. Не треба призначати. У всіх силових структурах є внутрішня безпека. Всі керівники знають, хто скільки краде з підлеглих. Виганяти можна вже зараз. Не треба для цього нова коаліція або ще щось. Політична воля керівників. І що від настрою буде, це парламентський контроль, щоб це робилося.
Пане Юрію.
Питання, безперечно, насамперед в кадрах. Питання в тому, як ці кадри очищувати, які кадри нові туди ставити і як їх контролювати. На жаль, поки що ми такої політичної волі більше не маємо, не бачимо в парламенті. Сподіваюся, що новий парламент буде мати цю волю, належним чином внести закони і змінювати діючі законопроекти, щоб вони все ж таки справді очистили оці всіх отаких прокурорів, які за невідомо які гроші їздять на цих лексусах. Ну, на мою думку, поки у нас будуть при владі на різних рівнях, в різних радах, в різних міністерствах ті люди, які розганяли майдани, які возили тітушок на майдани, які прислужували Януковичем руками, поки ці люди будуть там, то нічого в країні не буде змінюватись. Тому насамперед треба позбутися цих людей.
Дякую. Ми зараз ідемо на рекламу, після чого зустрінемо в цій студії Антона Геращенко і поговоримо про розподіл портфелів у новій коаліції, парламентські комітети та міністерські крісла. Залишайтеся на нашому каналі.